Гаряча фаза війни закінчиться цього року. Зеленський зробив рішучу заяву. Стрілянина між ухилянтом та працівниками Т Ц К в Одесі. На Закарпатті водій буса порізав ножем прикордонника. На Київщині жінка підпалила себе біля суду в знак протесту. Та чому українці можуть залишитися без мобільного зв'язку? Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Сьогодні вранці росіяни завдали удару по центральній частині міста Чугуїв на Харківщині. Нині відомо про дев'ятьох поранених людей, серед них хлопчик чотирнадцяти років. Крім того, в Чугуєві зафіксовано багато руйнувань. За словами голови Харківської обласної військової адміністрації, є пошкодження житлових будинків, об'єктів торгівлі, соціальної сфери та іншої цивільної інфраструктури. Через російський удар згоріло чимало автівок місцевих мешканців. Не може бути й мови. Канцлер Німеччини Олаф Шольц відреагував на заклик президента Володимира Зеленського до західних союзників збивати російські ракети та безпілотники над Україною. Так Шольц заявив, що не готовий зняти обмеження на використання західної зброї для ударів по цілях на території Росії. Про такі кроки не може бути й мови, зокрема й через те, що Сполучені Штати також проти цього, зауважив канцлер Німеччини. Гаряча фаза війни може закінчитися вже цього року. Таку заяву зробив Володимир Зеленський в інтерв'ю британському мовнику бі бі сі під час візиту до Сполученого Королівства. Він зазначив, що не всі українські території відвоюватимуться силою, а тому врегулювання війни шляхом переговорів можливе. Для цього Україна та західні партнери мають поставити Росію у слабшу позицію на полі бою. Стрілянина в Одесі. Працівники Т Ц К намагалися скрутити чоловіка біля привозу. Почалася штовханина, пролунали постріли. За попередньою інформацією, чоловік по базі даних виявився ухилянтом. Його спочатку затримали, але він вирвався і вистрелив у повітря. Також відомо, що правоохоронцями був застосований газ. Зрештою, чоловіку таки вдалося втекти. А от на Закарпатті водій мікроавтобуса відмовився зупинятися на блокпосту і порізав ножем прикордонника. Чоловік відмовився зупинятися, тож його бус заблокували. Спочатку його попросили опустити скло в автомобілі, але він вимогу проігнорував і з кимось розмовляв по телефону. А далі водій заявив, що закон і постанови йому не указ.
Да.
Серйозно?
Да.
Серйозно?
Да, серйозно.
На основанні чого?
Порушення закону стаття сто сімдесят п'ять, частина десять.
Якого? Якого закону?
Злісна непокора законним вимогам співробітника Державної прикордонної служби.
Які, яка законна вимога? Ви взагалі не
Ви до гражданських не маєте ніякого права.
Вставайте в стороночку. Давайте.
Заглушіть мотор, будь ласка.
Вже після цього водія буса намагалися затримати прикордонники, але чоловік почав розмахувати ножем.
Викинув ніж. Господи Боже. Викинь. На. Що у вас в житті такого, що вам клема так зірвала?
Після майже трьох годин сварки та штовханини прикордонники, застосувавши фізичну силу та кайданки, все ж затримали чоловіка. Нині йому загрожує кримінальна відповідальність. В той час в Держприкордонслужбі заявили, що водій буса на Закарпатті порізав ножем прикордонника, який до того без жодної подряпини відбув дві бойові ротації на Донеччині. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, якою нібито дещо скоротив граничну чисельність працівників Державної податкової служби, водночас збільшивши оклади її працівників вдвічі. Зокрема, оклад голови податкової служби зріс з тридцяти трьох з половиною тисяч гривень до майже шістдесяти семи тисяч гривень. А, наприклад, оклад директора департаменту податкової раніше становив в двадцять тисяч гривень, а тепер майже сорок тисяч гривень. І тут варто нагадати, що оклад – це лише частина зарплати держслужбовців. Премії та додаткові нарахування в ці суми не включені. Забезпечувати громадян мобільним зв'язком впродовж десяти годин після відключення світла напередодні зобов'язав провайдерів Національний центр оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій. Раніше вони це мали робити впродовж чотирьох годин, однак на практиці це реалізувати майже неможливо, відреагували гравці ринку. Бо для виконання таких вимог мобільним операторам і провайдерам доведеться витратити щонайменше три мільярди гривень, закупити тони пального, тисячі акумуляторів і генераторів, а також найняти додатково кілька тисяч фахівців і, звісно ж, суттєво підняти тарифи. Тобто можна зробити висновок, що вимоги вимогами, але навряд чи це станеться. Жінка підпалила себе перед будівлею суду на Київщині. Момент підпалу потрапив на відео. Це побачили охоронці, кинулися гасити вогнегасником полум'я на жінці. На місце одразу ж викликали швидку. По приїзду медиків жінка була при тямі, але отримала близько сімдесяти відсотків опіків тіла. Її терміново ушпиталили. За попередньою інформацією, жінка з чоловіком вирішували питання в судовому порядку щодо прав на дитину. Повернули зрадника. Фото чергового обміну полоненими миттєво розлетілися у ЗМІ та мережі. І на них колишні бранці, яких обміняли раніше, помітили людей, що могли співпрацювати з окупантами. Спочатку одного з таких колаборантів помітив Віктор Лахно, а потім ще кількох впізнали інші дописувачі колишні полонені. Деталі шокуючої події та про кого йдеться, дивіться у нашому матеріалі.
Слава Україні!
Оборонці Азовсталі, прикордонники, нацгвардійці та добровольці територіальної оборони. Україна за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів повернула додому дев'яносто п'ять своїх захисників.
Алло, мама. Да, мене поміняли, я в Україні, все нормально. Е, нічого не роби, я поки сам нічого не знаю, все узнаю. Потім тобі дам знати. Коротше, просто радуйся і все, слава Богу. В Україні все чітко, вже синій, синьо-жовтий прапор до мені все, всі говорять по-нормальному.
Хлопці кажуть, у те, що їдуть на обмін, не вірили до останнього.
Когда летели в самолете, уже поняли, что да, уже поменяют, и увидели всех своих ребят, ну, слышали фамилию, которые были, сидели с ними. Их отправили на другую зону.
До самого моменту, поки не, поки не сіли в гражданський автобус, думали, що подстава на другу зону їде.
Да, да. Да, это
А ось так українських захисників на рідній землі зустрічали цивільні.
Слава Україні! Вітаємо на рідній землі! Хлопчики фермимо дасте, бо не зупинились, хорошо? Добре. Удачі вам, ребята!
Втім, ложкою дьогтю у цій бочці меду стає повернення із російського полону такого собі Максима Бобилева.
Продовжують повертати наших людей? І я бачу серед людей не людину, а собаку. Бобилев Максим був причетний до побиттів бійців підрозділу О З С П «Азов», приймав участь в прийомках, співпрацював з адміністрацією, відмовлявся від українського громадянства, виявляв бажання для отримання громадянства Р Ф. Інформацію я вже раніше передавав відповідним органам. Зараз всі сприйматимуть цю людину як героя? Написав у своєму інстаграм колишній військовополонений Віктор Лелека Лахно.
Трохи згодом з'явилася інформація, що під час цього обміну могли повернути додому іще одного чоловіка, який нібито також разом із росіянами бив полонених.
Це ще один такий самий пі... Був з червоною пов'язкою у нас, співпрацював з адміністрацією. Це була каста таких людей. У них були червоні пов'язки на руках. Я і його вже передав. Корніюхін Дмитро Сергійович.
Віктор Лахно каже, що у списках на обмін ці двоє могли опинитися далеко не випадково.
Росіяни могли навмисно включити цих людей в обмінний список, аби потім спровокувати ІПСО різного характеру, зокрема заяви про засудження військовополоненого після обміну.
У питанні обміну Україна часто грає за правилами росіян, які формують списки полонених на власний розсуд, змінюють їх і подають чи не в останній момент. Тоді як у ГУР кажуть, що ситуацію моніторять і відповідні перевірки будуть проведені.
Звичайно, я також читаю соцмережі, і ми бачимо і відслідковуємо цю історію. Що стосується будь-якої інформації, яка потребує перевірки, власне, постізоляційний супровід – це не лише лікування, це не лише відпочинок, але це також і робота з правоохоронними органами. І якщо є ті чи інші факти, які потребують перевірки і додаткової уваги, в тому числі і з точки зору контррозвідувальних аспектів, то така робота має проводитися.
Про те, що перевіряють інформацію, оприлюднену Віктором Лахно, заявили і у тридцять п'ятій бригаді морської піхоти.
У разі підтвердження викладених у медіа фактів будуть ухвалені відповідні рішення в межах чинного законодавства.
Власне, на це і сподіваємося, позаяк ситуація потребує особливої уваги та залученості.
Титанік нашого часу. У турецькому курортному місті Мармарис загорілася яхта з туристами. На борту було сто десять людей. На відео видно, як відпочиваючі стрибали у воду, інші перебігали на сусідні човни. Яхта швидко пішла на дно. Постраждало дев'ятнадцять людей. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайк під нашими відео та підписуватися на нашу YouTube платформу. І, звісно, що натискайте на дзвіночок, аби таким чином не пропускати наші наступні випуски.